Привіт! Це відео анонс Ulefone Armor Pad 5 Ultra. Це захищений планшет з величезною батареєю, з вмонтованим проектором, потужним ліхтарем, а також солідною апаратною складовою. Всі подробиці розповім далі в відео, але спочатку маєш знати, що з 11 листопада по 19 він буде доступний по найкращій ціні. По лінку під відео ти зможеш перейти на офіційний сайт і сам в цьому переконатися. До речі, там ще є giveaway від бренду ulefone, тож ти зможеш ще й виграти один з планшетів. І я пропоную скористатись цим шансом, бо все-таки є за що боротися. І починаю розповідати тобі про Ulefone Armor Pad 5 Ultra з корпусу. Звичайно, що він захищений і по IP68, і по IP69K та Military Standard 810H. Вага корпусу 1600 грам, товщина 27 мм. На корпусі є клавіша сканер відбитка пальців, передбачено роз'єм 3,5 мм, Type-C роз'єм. Є додаткова кнопка, яку ти зможеш сам налаштувати. Плюс є кнопка управління проектором. Ну і окремий плюс – це тримач-підставка, яка ще є до всього ще й ручкою, за яку легко переносити цей пристрій. В цілому корпус виглядає дуже брутально, а особливостей йому додає вмонтований проектор, який може створювати картинку від 40 до 80 дюймів при фокусній відстані від метру до 2. Його яскравість 200 люмен, роздільна здатність 960 на 540. Плюс до цього проектору маємо вмонтований динамік стерео 102 дБ максимум. Як вже й казав, в Armor Pad 5 Ultra є ліхтарик. Причому один з ліхтарів спеціалізований. Він може світитися синім чи червоним кольором, чи блимати обома цими кольорами. А інший ліхтар потужний 6,8 Вт, 1000 люмен. Задіяно 754 діоди. І він якраз призначений для того, щоб освітити все навколо. Причому дуже яскраво. Звичайно, що в такому захищеному планшеті виробник не економив і на дисплеї. Захист у нього Gorilla Glass 3, діагональ 11 дюймів, роздільна здатність Full HD, частота 90 Гц. Щоб на нього виводити картинку без затримок, потрібен потужний процесор, і це MediaTek Dimensity 7400X. 8 ядер, 4 з яких працюють на частоті 2,6 ГГц. Вони доповнюються 12 ГБ оперативної пам'яті, яку віртуально можна збільшити ще на 20, плюс є вмонтована пам'ять на 512 ГБ, плюс можна вставити картку на 2 ТБ. І ця картка розміщується в окремому слоті і не заважає розміщенню ще двох сім-карт. Уточню, що це 5G планшет. Обидві слоти підтримують картки 5G. Ще маємо Wi-Fi 6E, NFC, набір всіх потрібних навігаційних модулів, ну і Програмно це все працює під Android 15, що в принципі актуально. Високу автономність Ulefone Armor Pad 5 Ultra підтримує завдяки батареї на 24 200 мА на годину. Присутня швидка зарядка 120 Вт, реверсивна зарядка по кабелю 10 Вт. В режимі перегляду відео цей планшет може протриматись майже 100 годин. Якщо ж вам потрібно буде щось відзняти на цей пристрій, то камери хороші. Фронтальна камера 32 мегапікселі, а основна 64 мегапікселі. Сенсор Sony IMX682, апертура 1,8. І ця камера може записувати 4К відео. Плюс маємо ще одну камеру на 64 мегапікселі, модуль OV64B. Це камера для нічної зйомки. Тож, якщо ви шукали захищений універсальний планшет, то це Ulefone Armor Pad 5 Ultra. І в період з 11 по 19 листопада 2025 року ціна на нього буде найкращою. Де його знайти за такою ціною? В описі по лінку до цього ролику. Переходьте на офіційний сайт, там вас ще й чекає приємний бонус та можливість виграти один з планшетів. На цьому у мене все. Якщо в тебе залишились питання по Armor Pad 5 Ultra, задавай в коментарях до цього відео. До зустрічі!